Всім привіт! І знов квітне мій Farmeri. Такими словами я вже починала колись одне з своїх відео про квітнення цього мого дендробіуму. І тоді це лише означало, що він квітне вдруге, планово. Тому що зазвичай він у мене квітне два рази на рік, навесні і восени. Однак, здається, що в цьому році він десь цей свій графік загубив. І квітне просто як йому заманеться. Ну, по-перше, він повинен був квітнути в березні, але забув, чомусь схаменувся тільки в травні, проквітнув. Молодець, дуже красиво, я дуже йому вдячна за це. А далі, зазвичай влітку я його вивозила в садочок, і там він у мене рос, від'їдався, нарощував собі нові псевдобульби і готувався до квітнення восени. Однак, яке ж було моє здивування, коли я раптом побачила на ньому знов квітконоси. Ой, божечки, ну ти ж тільки-тільки квітнув, ще навіть 2 місяці, може, не пройшло. Однак він не зупинився і виростив з цих квіткових бруньочок, цих маленьких квітконосиків, просто величезні грона бутошків з нескінченною кількістю цих бутошків. І вони перетворилися просто в хмару, хмару квітів. Ну, подивіться, я вам чесно кажу, що він ніколи так рясно у мене не квітнув. Просто краса красивенна. І ви знаєте, я навіть не можу сказати, що його спонукало на таке позапланове квітнення. Так, Farmeri можуть квітнути декілька разів на рік, однак у мене не чистий, у мене крос. І, ну, я не знаю, може він і доросліше, однак щодо куртини вона ніяк не змінилась в порівнянні з попереднім роком. Погано він нарощує псевдобульби свої. Ось, бачите, хочу показати тут квітконоси. Раз, два, три, їх видно. А ще два, ну, дуже погано видно. Ну, це не важливо. Головне, ну, я просто в захваті. Подивіться, який він шикарний, який рясний.
Навіть те, що він тримає цю хмарину квітів всього лиш 2 тижні, можна йому простити. Так, так пишно, це так красиво. І однак все рівно я хотіла б, щоб він нарощував свою масу. Дівчата у мене чекають на поділки. Зараз я вам покажу назву повну.
Ось, дістала з горшика, з кашпо. Ось така назва. Таке неочікуване <laughs> поєднання. Крос. Ну, від другого батька. Я не знаю, що він взяв. Ну, може, таку висоту псевдобульб. Але в іншому він дуже схожий на звичайний Farmeri. Ну, може, ще ось такий колір рожевий у квітконожик. Завжди він такий. Завжди ось такий темно-рожевий або лиловий. Як це можна назвати? Ось така у мене капна. Просто навіть не вміщується в кадр. Не знаю, як його краще показати, і сонце сховалося. Потрясний, просто потрясний. Я просто в захваті. Ось так. Рослини загубились. Щось там, ці природні годинники якісь збився, але я не жаліюся. <laughs> Я дуже рада. Сподіваюсь, що і восени він проквітне. Можна рясно, можна хоча б 2 квітконоса. Дуже йому вдячна за це. Отака у мене розумничка. Ще покажу крупніше губу. Такий пухнастик, таке цыплятко. Курченятко. Дивіться. Класнюха. Ось такий кадр зроблю. Може, поставлю на заставку.
Ну і для компанії, для того, щоб вже не було дуже таке егоїстичне відео про Farmeri тільки, покажу повний вже розпуск Вікторія Лейс. Повні квіточки вона вже повністю відкрила. Ну, потрясна квітка. Я вже вкотре намагаюся її зняти, щоб показати, наскільки вона різьблена, наскільки вона не дарма її назвали Лейс. Ну, це дійсно її пелюсточки як мереживо. І по краю, і по своєму забарвленню, сам такий малюночок фактурний. Висвітлює камера, він більш темний. Подивіться, який красивий край у цих пелюсток. І вуси такі навіть на кінцях пелюсточок. І хижа губа. Ой, ну дуже красиво. Ну так от, я вже неодноразово намагалася якось зняти, так, щоб передати повністю її красу і фактурність, але не виходить. Всім рекомендую купити і живу побачити цю квітку, вона того варта. Вона варта, щоб її розглядати вживу, а не тільки на відео. І на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, скоро побачимось. Є у мене трішки таких чекалочок. Як відкриється, покажу. Всім пока!